Наскільки взагалі може бути масштабною сьогоднішня ракетна ось ця атака, враховуючи, що вона дійсно є комбінованою і задіяно одразу кілька компонентів: це стратегічні літаки, це тактичні літаки з кинджалами, ну і також це носії калібрів.
Ну, звісно, що інформація поки що обмаль. Єдине те, що я бачив в публічній площині, це заява пана Кіма з Миколаєва з приводу того, що щонайменше 20 ракет може бути перебувати у повітрі. Очевидно, що атака знову ж таки спрямована проти України в рамках ракетного терору, яку до того використовував Путін для того, щоб змусити Україну пристати на капітуляційні вимоги з боку Кремля. Очевидно, що атаки, мені здається, щодо нашої критичної інфраструктури навряд чи будуть дієвими та ефективними, адже Путін має чималий досвід використання величезної кількості ракет, які нібито і поцілили по об'єктах критичної інфраструктури нашої країни, але досить швидко ця система оговтувалася, відновлювалася, продовжувала забезпечувати електрикою всі відомі господарства на території нашої країни. Тому не виключаю, що цього разу ракети можуть бути спрямовані на об'єкти залізничної інфраструктури нашої країни. Ну, для мене очевидно чому. Скоріше за все, в такий спосіб Путін буде намагатися сповільнити рух ешелонів українських сил оборони, які працюють на посилення наших бойових позицій на тих чи інших ділянках фронту. Чи так воно буде чи ні, побачимо. В будь-якому разі я абсолютно впевнений у фаховості, вправності українських сил протиповітряної та протиракетної оборони, адже якщо навіть і буде здійснено більше ніж 20 пусків ракет путінськими поплічниками, в будь-якому разі я сподіваюся, що абсолютно більшість тих ракет буде знищена ще на підльоті. Але що стосується дії кожного з нас, тобто людей, які жодного відношення до Збройних сил, до сил оборони не мають, то ми маємо зараз відправлятися в укриття, дотримуватися щонайменше правил двох стін, адже це те, що убезпечить нас від смертельної небезпеки, яку несуть ворожі ракети.
Так, пане Владиславе, і також з'явилася інформація від ДТЕК. От офіційний телеграм-канал ДТЕК повідомляє, що через загрозу ракетної атаки в Києві, Київській та Дніпропетровській областях застосовуються екстрені відключення світла. Там додали також, що це вимушений превентивний крок. Вони це роблять не тому, що стались руйнування, а намагаються випередити ці руйнування. Тобто вони відключають превентивну електроенергію, щоб потім не було аварій через неправильний перерозподіл, очевидно, ось цих скажімо так, потужностей, які генеруються засобами такими як ТЕС, ТЕЦ і атомні електростанції. Ну і також очевидно, що це вимушений крок для того, щоб не було більших проблем.
Скажіть, як ви особисто вважаєте, наскільки станом на сьогодні Україна вже готова до такої масштабної ракетної атаки з огляду на те, що вже відбулося кілька таких, напевно, що можливо і десяток вже таких ракетних атак, вже певний досвід є, і також нам завезли певну кількість генераторів наші західні партнери для того, щоб обслуговувались об'єкти, в першу чергу, критичної інфраструктури.
Починаючи з 10 жовтня минулого року, Путін реалізовує ту саму тактику ракетного терору, що спрямована проти об'єктів критичної енергетичної інфраструктури нашої країни. А взагалі, щодо ракетного терору, то він стартував ще 24 лютого минулого року, коли Путін розпочав повномасштабну агресію силами власної армії у відношенні до суверенної України. Більш ніж 4 тисячі ракет з того часу поцілили по різних об'єктах на території нашої країни, але ж ми бачимо, що абсолютна більшість тих самих ракет спрямовується на об'єкти, які жодного відношення до українських сил оборони не мають. Внаслідок чого, в першу чергу, гинуть мирні мешканці нашої країни. Літні люди, жінки, діти. Ракетний терор буде тривати аж доти, поки буде тривати повномасштабна російсько-українська війна. Щодо збільшення потужності та можливості спроможності українських сил оборони, починаючи з лютого минулого року, так, то очевидно. Бо ми маємо на озброєнні сучасні системи протиповітряної оборони АРІС-Т, НАСАМСи. Зараз закінчується підготовка наших операторів, які згодом будуть експлуатувати комплекс протиповітряної оборони класу САМП-Т і «Петріот». Тобто робота в цьому напрямку продовжується, але ж знову ж таки територія нашої країни надзвичайно масштабна і відповідно для того, щоб повністю убезпечити все населення нашої країни від ракетної небезпеки, нам потрібно дуже і дуже багато тих самих батарей протиповітряної та протиракетної оборони. Саме тому я і кажу, що всім нам потрібно бути свідомими того, що чуємо сигнал повітряної тривоги, відправляємось до укриттів. Так само зроблю я, тільки завершиться ефір. Очевидно, що Путін намагається зреалізувати ту саму тактику сповільнення рухів української військової логістики, бо він розуміє, що надто оперативно переміщуються українські сили оборони на визначені ділянки фронту, оперативно реагуючи на ті виклики, які час від часу виникають. Очевидно, що Путін намагається занурити Україну в темряву за допомогою тих самих ракет, нищачи об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни. Що ж стосується дій українських енергетиків, то вони абсолютно раціональні. Якщо в такий спосіб, шляхом відключення електромереж від навантаження можна вберегти бодай частину нашого електрообладнання, то це чудова новина. Адже ракетна атака може тривати кілька годин, але вона в будь-якому разі завершиться. Наші ПВО ПОшники відпрацюють належним чином, а далі можна буде знову ж таки запускати електромережу після відповідно оцінки і аналізу її стану, і далі вона буде забезпечувати всім необхідним наших громадян. Бо очевидно, що тільки ми маємо електрику, значить ми маємо діючий водопровод та каналізацію, маємо опалення в наших квартирах, маємо зв'язок та інтернет.